Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, кілька новин є що розказати. Перше відео без шапки. Багато просило, коли ти вже знімеш ту дурну шапку, чи не знаю, чи писали дурну, чи не дурну, не знаю, добавив може. Коротше, коли ти знімеш вже ту шапку, все, я зняв перше люте, всі свята закінчились, я просто вирішив до першого лютого ще поносити, все. Сьогодні перше лютого на календарі, все, я без шапки. Друге, виключили світло, ну, це вже як по традиції, як завжди. Що зробиш? М, Ну що, я думав, мій тато е, електрик, розумієте. Я думав, коли він йде на роботу, він сьогодні пішов на роботу, то не будуть виключати, він, бо він попросить типа за мене, за мою хату, щоб не виключали. Бачите, цей раз так не вийшло. Він пішов на роботу і, і на жаль, е, цей во. Все-таки до- ну, дали вказівку з Івано-Франківська, виключити і все. І тут ні, нічого не, е, не, ну, не попросиш, бо як дали е, вказівку, тут треба виконувати. Що, сидимо без світла, потім поїду в місто е, загружати контент для вас на канал, тому такі справи. Не буду я про- пусто сидіти там дві-три години, тут во просто сидіти та й чекати. Поїду в місто, там загружу та й такі справи. І третя сьогодні новина. Я купив бургер. Я купив гамбургер, е, я, бо я все-таки пішов знову в той ларьок, уже був цей раз гамбургер, і я взяв за сорок гривень оцей гамбургер з курячою, це куряче м'ясо, з курячим м'ясом взяв гамбургер, ось такий гамбургер, не знаю, треба буде підогрівати, не підогрівати. Зараз попробуємо, чи підогріємо, чи як. Ага, і ще одна новина. Я, пам'ятаєте, коли не було світла, тут стояла така паличка і світила. Я думаю, зараз не вмію то підключати, треба зняти вже контент. Е, Таке, я думаю, вам так буде видно і без того світла, тому так день на дворі, що тут трошки темніше, але все одно видно, тому обійдемося без тої палички світлящої. Ну, типа, палички то світиться. Тому добре, народ, поїхали що? До заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Ну тут на гамбургер з курячим м'ясом, м'ясом, м'ясом. Е, зрозуміли, всі на роботі, знають, чи нема що зачитати я, але вже багато коментарів я записав. У мене вже зошит закінчився з вашим ком- з вашими коментарями, треба вже брати новий. Добре, читаємо. Ось тут, ого-го, багато написав. першого лютого дві тисячі двадцять третього року написав Леонід Тимчук. Ура, на кінець гуцульські солодощі, жаль, що так там дорого. Ну так, дуже дорого. Я, мама, і мама головне мені казала, піди десь в гуцульські солодощі, там смачно і дешево. Пройшло пар, купа місяців вже. Може й смачно, але дорого. Тирамісу мені сподобалось, але дороге, розумієте? Тому більше йти не буду. Е, Арабік Бой, ну, виглядить вкусно, хоча і дорого. Хоча і дорого, та, дуже жалко. Паша Рітос, більше ми гуцульські солодощі не побачимо. Жаль, що так дорого. Дуже дорого, на жаль, більше не буде контенту. Зато буду ходити в ларьок і брати за сорок гривень гамбургер, якого я справді наїмся, а не тирамісу за п'ятдесят гривень, якого навіть не наїшся. Е, Зе Фебраріо Бруно. Ура, на кінець зняв відео на гуцульські солодощі. Дякую, Зе Фебраріо Бруно. Лілі Гроу Грет. Нічого собі, реально дуже дорогий десерт. Я б за таку ціну не брала. Бачите, навіть Лілі Гроу Грет написати, написала, що вона би таке не брала. А я мусив для вас один раз на відео взяти. Все, більше брати не буду. Наступний коментарій від Е, Лего Фокс. Ну, думав, що гуцульських солодощів. Е, не думав, що так гуцульських солодощів так дорого. Тоді бери їду тільки в простому магазині. У тому магазині, де я завжди для вас беру, в тому і буду брати. Ну і деколи ларьок. Так. Добре, читаємо наступний коментар. Я ще тут ще записав. Так, зараз знайду. Так, шукаємо. Щось довго находжу. дванадцяте лютого, ні, сьогодні не дванадцяте. чотирнадцяте січня, це що таке, блін? першого лютого, Паша Рітас. Крістіна Матвієв ми читали. Е, Паша Рітас, у кафе найдорожча їжа, тому найкраще купувати її їду в магазинах. Твоя правда, Паша Рітас. І ще один коментар від Айфона Айфоновича. Ну так, не треба матюкатися, ліпше культурно говори, а то діти навчаться з твоїх відео матюкатися, Ютуб буде, за, е, буде забанить твої відео дітям. Е, дивіться, чого я... Ну не то, що... Якби, ну коротше, мої відео не забанять. Знаєш що, приведу приклад. Є блогер Брайан Мапс. Можна сказати, це був мій люби... ну, це був мій любимий блогер раніше. Зараз не знаю, вроді любимий. І, коротше, він почав дуже жорстко зараз матюкатися. І його ж аудиторія діти. шістнадцять лямів підписників, у нього аудиторія діти. І що, його ніхто не банить. Так що мене теж не забанять. Але можна сказати, що я почав може матюкатися через нього, хоча не, не впевнений, що через нього я почав матюкатися. Бо я, ви знаєте, я не в кожному відео матюкаюся. Взагалі, дуже рідко у відосах матюкаюся. Але через те, що так тоді мене розізлило, навіть зараз в мене голос краще, ніж тоді. А тоді я проснувся пізно, і голос в мене був захриплий, і дуже сильно на нерви, а як я на нервах, я завжди матюкаюся. Тому такі справи. А Брайан без, ну, без нервів матюкається. Ну, я не знаю, в нього аудиторія, я так думаю, що він матюкається, бо в нього аудиторія виросла. Він, він виріс його аудиторію і почав матюкатися. А я хочу у відео без матів матюкатися, але не виходить завжди. Ну добре, як вийде. Вже старатимусь стримуватись. Я знаю, але відео я маю на увазі, що мене не заблокують, того, що його не заблокували, і мене так само. А діти і без мене навчаться матів. Того, що у школі, ви знаєте, ці школи, в школах один з одним тусуються, там вчаться, і кожен знає вже це краще матів, ніж я. Тому не пиши такого, як там, айфон, айфон. Все, ми поїхали їсти, нема що підогрівати. Не знаю, вона хоч майонез кетчуп дала, блін, я навіть не знаю. Давайте їсти. Давайте я вам виберу з, з цього. А ну дивіться, як виглядає вона булочка, бачите? Ось така прикольна булочка. Є майонез, є кетчуп з курячим м'ясом і капустою. Все, поїхали до реакції. Зараз ми це все окремо прореагуємо. Так, наше відео заключається все все прореагувати. Поїхали. Ммм. Солене. Трохи бургер остив. Гамбургер, гамбургер. У неї гамбургер, чізбургер. Вона питалася, чи з котлетою, чи з курячим м'ясом. Я взяв з курячим м'ясом. Наступного разу я буду брати гамбургер на відео, візьму з котлетою, так.
Дивіться, буду з вами чес, чесний, так. У мене там питалися в коментарях, Деніс, не знаю, вроді вчора чи передучора написали. Деніс, звідки у тебе весь час гроші, кожен день гроші на, на їду? Ви знаєте, я розказував у своїх відео, що я працював пару місяців назад. Ну це ж пару місяців, це ж не тепер. Так звідки у мене гроші? Як би не хотілося це вам казати, але мені дають батьки. Та, я просив, та, ясно, соромно мені так казати зараз, що мені так якби фінансують. Ну мені дають просто тимчасово, батьки би хочуть знайти роботу. Як я знайду роботу, я буду сам купувати для вас їду. Але сказали так, не знайдеш роботу, ми тобі більше давати не будемо. І я от собі думаю, якщо в мене не буде, справді як не, не вийде знайти роботу, і вони не будуть вже мені давати гроші, значить я буду з вами знімати просто розмовні відео. Ну от такі. Поїхали туди, покажу вам місце, поїдемо туди, покажу місце. Розмовні буду відео про, про свої м, розказувати, про своє життя, що, що нагадаю, то розкажу. Ну, ну розумієте самі, нема вже як фінансувати цю всю їду кожен день. І тому приходиться щось придумати, розмовні відео. А хочу контент вести кожен день. Тому доведеться мені знімати короткі відео, чи може й довгі, показувати якісь місця, може до озера їхати, просто щось говорити. Не знаю, доведеться свої думки е, вам говорити на камеру. Через те, що не буду вже на що, що фінансувати, що кожен день купувати, доведеться щось придумати, інший контент. Тому такі справи, щоб ви були готові в будь-який час побачити інший контент на моєму каналі, не тільки їду, того що не буде скоро грошей. Не буде скоро грошей, їм надоїло, і все, такі справи. Все, я попередив. Я собі думав, да. Я собі думав читальний контент на каналі зробити, але я собі подумав, читати це ж так, як майже як малювати, що ми тоді дуже довго хвилин малювали. Чи будете ви це слухати? Хіба як коротенькі казочки находити, читати? Ну ви ж вже не дуже малі діти, щоб вам казочки читати. Треба щось таке вже більше, а більше то воно дуже багато часу буде займати. Тому читальний контент, ну не знаю, чи буде той читальний контент. Я просто тепер подумав, що читальний контент буде дуже довго йти. Е, хвилин. Тому чи варто його хіба по розділу, ну один розділ може йти десь сорок хвилин, а то й більше. Розумієте, якщо не, не три, якщо до тридцяти хвилин, то добре, а якщо більше, то невигідно. Я сказав. Ммм, курка. Гірчицю дала. Оцінюю поки що на дев'ять балів.
Добре. Давайте все окремо прореагуємо. Беремо вилку. Давайте. Спочатку на все окремо, потім. Добре, давайте. Морква. Спочатку морква, поїхали. Угу. Морква вісім. Капуста. Капуста. Капуста мені більше сподобалась, ніж морква. дев'ять балів. Тепер курка. Курочка. Так, зараз візьму. Ось курочка. Поїхали. Ну, тут треба вибрати. Так. Курка дев'ять. Ну і булка сама. Дуже смачне м'ясо. Ой, дуже смішна, дуже смачна булка десять балів. Отак я хлібу поставив десять балів. Бо реально смачна булка, дуже насичена, дуже хлібовибач... хлібовипечена. десять балів, дуже смачно. Все, тепер давайте доїдати. Трохи остило, але підігрівати вже не буду. Дуже смачно, дев'ять балів. Хм, капає. Кетчуп, майонез. Мушу йти на роботу. Бо розумієте самі, треба кожен день фінансувати оці мої реакції. Якщо не будеш, не буду на роботі, ніхто вже не захоче мене фінансувати, мама. Бо досить того вона купує просто їду для нас, щоб ми повечеряли. Щоб і ще заплатити за інтернет оцей мій, за світло, за газ, за ці всі комунальні послуги. І нема вже з чого давати мені на ці реакції. Вона так, скільки могла, ви самі порахуйте, скільки ми вже знімаємо з вами. Уже рік добре є. Тобто від першого серпня почав знімати. Що там таке у вікні? А, ні, щось, щось нормальне. Коротше, бо тут щось відбило, так якби хтось щось там ходив. Ну то, то напевно, листя чи що. Коротше, першого серпня ми почали знімати. другого серпня ми ще там знімали якісь, я пам'ятаю, ми їхали другого серпня двадцять першого, е, торговельний центр. третього серпня я почав знімати реакції. Я пам'ятаю, що третього числа якраз я пішов по сухарики і купив перша реакція, на що я прореагував, сухарики. Тобто від третього числа мама мені давала гроші, получається. Ну, вроді так, чи що. Ну, виходить, що так.
Від третього серпня двадцять першого вже рік пройшов. Тобто більше року ми вже це знімаємо. І вже все. Ти, ми тобі про скільки могли, скільки давали, все. І шуруй на роботу. Якщо я не йду на роботу, то доведеться щось інше для вас знімати. Якісь дороги, якісь, не знаю, подорожі. Ну я не знаю. Щось треба буде придумати, бо не самі розумієте. Нема за що купувати реакцію. Такі справи. Ну, бургер смачний. Треба обов'язково нам, щоб взяти з концерту зараз. Дуже смачно. Що ти пишеш? Я надіюся, що я знайду. Мама сказала, у тебе, типа, ще вона цей тиждень мене фінансує, типа, дає на ці реакції. Якщо наступного тижня в понеділку я не знаходжу роботу, мені капець. Ну ви самі розумієте, терпіння лопнуло. Скільки місяців протримався? Скільки місяців, скільки давало, все. Напевно, буде читальний контент, якщо нічого не придумаю. М, аж тепер гірчиця. У мене тепер міні-бургер. Ха. Ой. Добре. Облизувати некультурно. Добре, друзі, на цьому все. Ми з вами гарно поїли. Будемо щось придумувати. Якщо до понеділка я нічого не знаходжу, до наступного понеділка, значить що? М-м, щось треба придумати. Ага. Значить я. Що я? Чекайте, думаю. Значить, я буду знімати або на домашню їду. А як закінчиться домашній читальний контент, або подорожування, щось будемо кататися, щось будемо. Я не знаю. Будемо дивитися. Поки що мої ідеї закінчилися. Ні, мої всі ідеї були на всі дні знімати їду. Ну, а розумієте, не буде за що купувати, не профінанс... ну, не, не зможу купувати кожен день все. Доведеться щось міняти контент і знімати для вас щось інше, розумієте самі. Добре, друзі, надіюся на ваше розуміння в коментарях, що ви мене зрозумієте, самі розумієте. Ну, ви що, не задумувались, ті, хто мене постійно дивиться, відки у нього скільки грошей на кожен день? То, що йому весь час Йому допомагають і дають завжди. А вже тепер достало допомагати і все. Тому надіюсь на ваше розуміння. З вами був Деніс Френдлі. Ми поїли з вами такий за дивовижний смачно бургер. Підписуємось на канал, пишемо побільше коментарів про лайки. Дивіться, я вчора спеціально пішов актив, пішов актив під двома роликами. Ще сирки там не особо дивилися. А, дивіться, відбивна. І що ми там ще з вами знімали? Відбивна і торт. За тридцяте число. Пішов актив вчора, я спеціально прослідкував. На торті дванадцять лайків ви поставили, дванадцять десь лайків залишилося, YouTube не списав. Я відкрив, ті лайки, бо лишилися. Під відео з відбивною ви набрали десь тринадцять чи чотирнадцять лайків, YouTube списав до шести. І я зразу закрив. Бачите, який наглий YouTube. Одне відео тобі лишив з лайками, вс- вс- наступне вже списав. І я прослідкував, було тринадцять лайків, YouTube списав до шести. Бачите? Не ставте лайки. Тупо не ставте, їх не мож... Їх деколи є, деколи нема. Тому не варто ставити, ліпше підписуйтесь на канал і ліпше пишіть коментарі. А з вами був ваш любимий Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім пока. Побачимось! Ой, дуже смачний бургер, мені на лайк постав. Мені дуже цей бургер сподобався. Все. Ось такий бургер. Ну, в реальності він виглядає смачніше. Все. Всім пока-пока.